Май великоє щастя, коли маєш можность дожити до величных святок Різдва Христового і Нового року. Творча група нашої програмы желає вам у сі красні зимові дні файно удпраздновати, повеселити ся, стрітити ся з родинов, бо на вто і є сись праздник. А нынька мы предлагаєме вам фрагмент із рождественської програмы «На щастя, на добро».
Сходить над світом різдвяна зірка, вказує шлях до рідної домівки всім, хто в дорозі, у далеких мандрах чи в буденних справах. Ця різдвяна зоря возвіщає світу, що народжується Христос, і приходить благодать у людські душі і оселі. Настає мить духовного просвітління, очищення, бо відкриваються різдвяні небеса і сповнюються всі бажання і мрії. Закарпаття починає святкувати Різдво Христове 24 грудня. Ходить Карачун від вікна до вікна, вінчуючи і звеселяючи угорців, німців, словаків, русинів, румунів. Згодом приходить Новий рік, а з ним нові надії і сподівання. 6 січня відкривають нам небеса таємницю Святвечора. Різдвяно-новорічні дійства продовжуються. Пускаймо колядку світом. Хай вона благословляє всіх, хай торкнеться кожного серця, несе добро у кожну хату. Христос родився, дорогі краяни, славімо Його!
Марко! Стара! Ану, пой сюды. Ану, никай, добре я се чиню чи ні, бо се бым не я мав чинити, а діти ти.
Ну.
Я доста того, што нарубав. Никай, добре я се роблю, добре, най буде.
Добре, добре.
Парадно буде, парадно.
Парадно, парадно буде, бо то, знаєш, нынька дуже великый праздник, і Богу дякувати, што дожили сьме до Різдва, до Нового року.
Так,
та треба, неборятка, і маленько і хижу нашу прикрасити, і вшытко довести до ладу.
Богу дякувати, ож так і ті вінчівці, што нам вінчовали, рік тепер, тямиш?
Тямлю, тямлю.
Ож, а другых ся святків найліпшых дочекати і найліпше. Та хвала Богу, дочекали сьме ся у миру, здоров'ю, діточкы здорові, і мы здорові, і в обшарі всьо благодать. Ну, Богу дякувати. Прийшов новый рік, та й Різдво Христово.
Знаєш, за сей рік было всякоє, неборе, айбо повім ти, же было много й радости. І треба подякувати і вклонити ся Господу Богу за то, што дав нам силу і мудрости то вшытко пережити, і Богу дякувати, дожити до сих красных праздників.
Добре кажеш, добре кажеш, жона, бо як, рокы летять скоро, а рік іде довго. Та за рік буває всякоє у каждій сім'ї. І горазды, і негоразды, айбо помалу то всьо до сих святых днів приходить, так і має быти.
Воно так і має быти, неборе Юре.
Но,
бо, знаєш, у нас тільки на Закарпатті мы починаєме ґаздовати, починаєме праздновати 24 децембра. Бо ты знаєш, що єдна ми сестра замуж вышла за німця, друга ми вышла за словака, а третя ми за мадяра вышла.
Ну, та яка їм тут?
Ну, ні, ні, хибы їм ніякої не є. Богу дякувати, красно живуть, і діточкы ся народили, так што Богу дякувати. Але у нас на Закарпатті то мы маєме ся честовати і любити вшыткых добрых людей. Ні?
Ну, то так і є, і так воно і має быти. А то там най розбираються мудрі мужі. Коли святковати Різдво Христово, 24-го ци 6-го.
Айбо ты усе радый, слухай, і 24-го, і
24-го радый, і все радый. Бо, айбо се кажуть єдно. І дідик мій казав, і мене вчив, і я своїх дітей учу, ож і се благословенні дни від Бога, святі дни, і всі сі дни Хоть якоє ся чудо годно стати.
Та правда, чудо ся й стає, народжує ся Ісус Христос.
А то єдно і главноє. А ще другоє кажуть, ож кідь ся народжує Ісус Христос, та і небо ся відкрывать, і ко сись момент похопить, годен собі забагати любу забаганку, задумати, і вона ся збуде.
Я собі так думаю, што має ся збыти обов'язково. Або лим доброє, злоє Бог не приймає.
Або до того ся треба готовити всім, як старшым, так малым, так обшаря, так ґаздівство, всьо має быти в порядку.
Видиш, мы з тобою тільки казкы розказуєме, неборе, а ты ци худобину якусь ушитку обійшов, вшытко в порядку.
Ну, то першоє діло. І се вже што я тілько тобі помагаю прибирати сісі цяцькы, то всьо такоє. Я в першу очередь привів обшаря до порядку дворець, упорядковав худобу, почистив з-під неї, постелив свіжоє, нагодовав, най з Богом учуть.
Ну, Богу дякувати, слухайте, бо то, знаєш, треба нам все збирати, бо вже нас, навірно, шовґорове і чекають.
Так, шовґорове, які шовґорове? А де ти діти? Діти ти де?
Діти!
Мамко, мамко, мы вже вшыткі кутикы повымывали ай поприбирали.
То дуже добре, дуже добре.
Так ся хвалять, гибы горы сте обертали. Та й не тілько у нас много тых углів. У каждій хыжі по чотири, а у вас нівроку чотири рукы, здорові сте файні. Добре, хвала
Богу. Богу дякувати, Юре, бо ты знаєш, што бабка моя казала, што кідь десь в якомусь кутику ся затаїло сміття, то там ся хворота затаїть, а мы у новому році маєме быти здорові.
Будеме, будеме здорові.
Боже, порядок? Ну.
Може, бы мы погадали на цибулі?
Та ко вам не дає? А ну там ки цибулька є, та йдіть до хижі, зараз і мы прийдеме. Ідіть, ідіть, глядайте цибулю та ніж, та будеме видіти, які місяці будуть дощові, а які будуть посушливі, будеме знати, што коли садити.
Ага, добре, добре, што бы затямити, то бы не забыти, то добре, добре.
Ну.
То замість того календаря, нє, што треба садити.
Ну, Марічко, ци найшла цибулю?
Пак не знаю, мамко, де є.
Та як не знаєш, ти там коло печі у кошарі. Ну, та вам і ся послужиш. Так. А ко ми лавиці сюсю поможе понести?
Я, мамко.
Ти, Оленко, поможи.
Ану, ану, будь добра.
Йой-йой.
Ба што ти так тяжко? Так. Ну, давай, ріж.
Пак я тоже, я тоже.
Ну, давайте, давайте, присіли. Так. Прошу. Робіть дашто, розстеляйте.
Януар.
Ні, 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 дитино, та де ты што, забыла ци што?
Йой, лупину не зняла.
Та то треба, не лупину треба, так? Што то буде?
Януар.
Так.
А ну, што вы там робите, неборятка? Ну.
Февруар.
Ага.
Так.
Марот.
Марц. Йой.
Дальше.
Фух. Ой, Боже, Боже. Я мало сяду, ну што вы там бавитеся?
Цибуля, неборята, аж тройна. Та тяжко її розділити. Так.
Так се буде апріл дораз, мамко.
Апріл? Добре, апріл.
Апріл.
Май.
Юній.
Юлій.
Август.
Септембер.
Октобер.
Новембер.
Мамко.
А ще єдна. Не знаю, як раховати, што, е?
Так.
Це має скорше, Раховала, небо.
о, децембер.
Та не добре. А тепер солі покладеме.
Добре, здорове. Ну.
Сюди.
Абы сок пустила.
Абы сок пустила.
А што се має быти, Юлю?
А то
я ще таку фіґлю не видів.
Та лунка, у якій буде більше соку, тот місяць буде дощовый.
Ага.
А та...
Та се треба бы знати, коли копати, коли косити,
ну, коли сіяти, коли садити, коли урожай збирати.
Ну, ану, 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 як то буде, як то?
Так цибуля має сок пустити.
Сама?
А заки цибуля пустить сок, мы з вами увидиме, ану, неборе старый, возьми нам ти шваблики, то ци буде низькый урожай на пшеницю.
Ех, се вже легка робота, можеш за цілый день мало сісти.
Ану, запали нам ти, неборе, свічку.
Мало сиріле, пак не літо.
Не літо, Ага.
не літо, неборята, што думаєш? Ану, не дихай.
Кажуть так, уж кідь гніт.
Ану, жоно, тихо, не глоти.
Кажуть так, уж кідь гніт закрутить ся, то буде урожай на пшеницю. А кідь буде просто, та колосок, кажуть, буде пустый. Так.
Та будеме позирати.
Будеме позирати, уж, ци сіяти сього року пшеницю, ци не сіяти.
Ей, неборята, докы сись гніт ся зогне, та так.
А докы ся
май скоро майже цибуля сок пустить.
Неборе старый, заки ся тот гніт зогне, а мы з вами увидиме уж, які маєме красных.
А, ну, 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 на хлопці вже час, час, час.
Ну,
так от ты май молодша, май гойка перша. Ну.
Ну, пак Оленка.
Старый, ты
не філософствуй, не філософствуй.
А давай на два шваблики. Кідь шваблик пшикне, жника будеме мати не дуже багато, а кідь зафращить, то буде багато. Ну, хто першый? На Оленку?
Оленка.
Ні, раз не. Оленка. Ну, давай, давай, старый.
Я їм запалю, а вона най сама мече.
Ні, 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 то, ну, добре, дай
вона. А сама, ну, а што я її буду вбирати, та й?
Ану.
Ану.
Што, пширкнув?
Пширкнув, пширкнув. Ану,
то што буде, што, нич? На другый рік не буде у нас зятя?
Та буде, айбо не дуже, не дуже, не дуже багатый. Ану, Марько, ану тебе.
недовго пширкав.
Пак, няньку, мені дуже файно робить.
А, Марічко, а што ж? Ты ся у мене вдала, та тобі буде май файно.
Ага, ага.
Ну,
ану мені дітей вшыткых добре любити.
Багатый має быти.
Най прогорить. О, багатый буде, не
боя. То
няньова дівка, няньова дівка. Ну, та што ти?
Ну, добре, а ну тепер што з тым гнотом?
Ану.
Нагинать ся.
Ні, не нагинать ся. Ні, видить ми ся. Ай, літо буде посушливоє, навірно, слухайте, неборята.
Ну.
Колос пустый.
Йой, мамко, та повзирайме ще на цибулі, може там дашто добре.
Ну, та добре, повзирайме дальше, так. Што у нас туйкы буде, да?
Так. Юній, юній, мамко, повзирайте.
Є, є дощик.
Ну, ну, та то добре, та в юнійови, і у юнійови добре, якраз перше копаня.
Файно.
Март тоже буде дощ, слухайте.
Перше копаня.
І май тоже буде маленько.
А в маю?
А в новембрі на другый рік буде сніг, навірно. Бо сього року штось мало снігу.
Так може на Михайля упаде в новемброви.
Ну, то повім вам так, ож никайте. Маленько є вологости там у марту, то добре, ото добре, мож буде файно посадити. А далі є у маю, ото добре на сіно, на отаву, а пак потім у юнію, нє?
Ай.
Ото добре буде, бо на копаня. А далі вже кідь літо буде файне, сухоє, ото на сіно. Хвала Богу, кобы лем так было, ги сі ваші забаганкы.
Слава Богу.
Да, кобы лем так было.
Неборе, што ся розсів?
А што?
Так, шовґор Мілан, та што не чекать нас?
А што, вже час, вже час?
Та вже час, неборята, збирати ся, бо чекають нас на вечерю там.
Уже меркне, уже меркне.
Меркне, меркне, так што...
А Юрко де?
А Юрко де є, слухайте?
Юре!
Юре!
Йой, што, мамко?
Ну так, што там ти робиш на дворі?
Юре, дитино, я тебе заставив доріжку позамітати. Замів єсь?
Няньку, позамітав, як им не позамітав.
Всьо в порядку, добре. Ну. І ворота там змастив єсь, поремонтовав?
Змастив. Не будуть ся жаліти.
Не будуть скрипіти?
Ні.
Ну, никай, добре туды. Ну што, неборята, треба вже помалу вечоріти.
Чекайте, няньку.
Што?
А мы ще на яблуньку
напудити, пак 2 рокы вже нич не родить.
Ну, добре, ідіть, пужайте, ідіть.
Няньку, а де сокира?
Сокира. Там сокира на ганкови. Рубаєм у ті різкы зелені, та там і міліше, там і найдеш. А пак покладеш на місто.
Добре.
А я тоже, няньку.
А ты куды ся рвеш? Чекай, чекай. А ты ся не пилуй. У тебе і так туйкы файно уйшло, а Олена най йде там із Юром яблуньку пужати, а ты бери та поможи, небого, Марічко, мамі перебирати, похарити туй у хыжі.
Добре, няньку, ну пойме.
Так.
Но, дідух на місці, нібы, хвала Богу, всьо в порядку, мож іти до родины колядовати. Йой, Боже, Боже.
Всьо, конець ти тепер. Геть тя зрубаю.
Йой, не рубай ня, ніт.
Ну, як тя не рубати? Вже другый гуд ми нич не робиш.
Не рубай ня, врожу ти цього року, рясні яблука врожу.
Я си на се місто ліпше липу посаджу, што ти тут?
Обіцяв, врожу тобі, чесне слово, врожу ти.
Точно ми вродиш?
Точно,
ну, никай, ще ти гуд потерплю, дальше ти терпіти не буду.
Обіцяв.
Ну всьо, дивись, а.
Но, мамко, добре, ож сте прийшли, бо я нич не встигав у селі тако, а й мій має зараз прийти з заробітків, і чув, колядникы десь ходять. Та парувати бы ми ся.
Ой, небого, нич я тебе не журю, вижу, слава Богу, вшытко у тя туй наспіховано, і дітина в шору. Вижу, і рыбу сь туй поклала.
Поклала, мамко, бо каже моя стара, ож кідь рыба в святый вечір на столі, та будуть ся гроші в хыжі водити. А нам было то треба.
Правду видав, каже, і чуєш, а оріхы то які дуже файні, великі.
А оріхы, мамко, то на сохташ. Бо мого ґазды были такі здорові зубы, ги сі оріхы, та май їм грубі убрала.
Йо, якісь файні убрала. Ну, най не лиш у ґазды твого будуть зубы здорові, а і в тебе, і онде в мого внучка туй ходить нівроку, вона його буде такый файний хлопчик. Чуєш, уже чути десь і колядникы вже туй.
А ну, не бори, складай скоро, бо колядникы йдуть.
Чуй, Йончику, колядникы йдуть, а ну будь чесненькый, хлопчику золотенькый тобі. Ну, колядникы вже туй суть. І
Христос родився!
Славіте Його!
Вінчую вам ушыткі, най у вас лида біда біжить.
Най ваші дітки здорові ростуть, на яйця вам несе когут.
А ще вінчуєме в домі тепла, в серці добра.
А в богарі файного вина.
Най всягде у вашому домі буде мир, любов і благодать.
Дуже дякую вам, красно дякую.
Як ся маєте, дорогі родичі, як ся маєте?
Та де ся не маєме, які сьме раді, што сте прийшли,
прийшла.
Несу для вас горішки і волоські, і ліскові. Обы у вас были зубы здорові.
Так, так.
Жито, пшеницю і вшыткым, бы сте были багаті. А ще вам принесла чесночка, обы сте были такі моцні, ги сись чеснок. А ще вам принесла свяченої воды, бы сте были такыми чистыми перед людьми і совістю, ги та свячена вода.
Дякуєме дуже. Так, ю давай, ю давай.
Най вас Най вас покроплю вшыткых, так? Но, і ще принесла керечун, обы сте были такыми бажаными для людей, коли хліб.
Святый.
Так што вшыткого вам здоровля, щастя у сьому Різдві і в Новому році.
Дякуєме, бо навчила мені добре, ні, дівонько моя солодка.
Сашко, а де ґазда, де ґазда, де ґазда? Вижу, малый туй ґаздує, а де ґазда?
Звідай, звідай.
Ґазда наш пішов на заробіткы. Гроші нам треба, ні за што нам їсти.
Та ну, ну, так, усе, што нам не хватає.
Може, хижу нову хочете строїти?
Ты не обіцяв ся быти на
Обіцяв ся, мабуть, прийти, може, вже й прийде з минуты на минуту.
Ну, нич, вы лиш віруйте, вы лиш віруйте Богу. Сяку ніч благословенну, всьо ся може стати.
Всякоє ся чудо стає.
Будеме колядовати, а веселити ся, никайте, і ґазда прийде.
Пакай, ну а вы не колядуєте, лем сяк сте зайшли.
Мы не лем так зайшли, мы вам іще й колядників привели.
Так най ідуть,
а мы ще вам, сватко, наколядуєме і надоїме за сі свята.
Колядка нигде не надоїдать. Ото все Божоє діло. Ану, де там ті ваші колядникы? Най бы вже йшли.
Устань, ґаздочку, слухай колядку, дай Боже новину світлу по всіму світу. Дай Боже, бо Бог предвічный, час теперішній, дай Боже, для людей, для жен в вертепі рожден. Дай Боже, зато ся родив, жебы слободив, дай Боже, Євины внукы од вічной мукы. Дай Боже, мы дайме Богу любов премногу, дай Боже, а серце Христу і совість чисту. Дай Боже, за колядочку, чесный ґаздочку, дай Боже, а за новину єдну гостину. Дай Боже, мы тобі за то вінчуєм красно, дай Боже, вбы ти Бог благий дав живот довгий, дай Боже, повні коморы хліби худобы, дай Боже, як вам, так і нам, всім християнам. Дай Боже, честь Богу й хвалу дайме премногу навікы Отцу і Сину, Духу Святому. Навікы.
Ай, што дуже красно.
Дякую, дуже файно. Ну, і се колядка была така.
Се файні сьме вам колядників привели.
Ну, не є.
Файні, файні.
А ну, вінчуйте, хлопці, вінчуйте.
Та й вінчую, вінчую, та й на поді гурку чую. Як не дасте гурку, я вам двері дуркну.
Ай, давай гурку ще.
Дасте? Вінчую, вінчую од козла до козла, абы сте дожили до другого Різдва. Ти чуєте?
Чуєме.
Дякуєме.
І дай вам Боже тоже в мирі, здоровлю веселити людей. Ну, а ну, маленько, ґаздинькы, густіть. Густіть наших гостів, горішкы.
Наші очі вона й дає.
Так.
Дякуєме. Дякуєме.
Дякуєме вам.
Щасливо колядуйте і в Дай вам Боже, дай вам Боже.
Щасливі святка вам!
І вам щасливі святки.
А в нас іще є колядникы, зараз мы їх покличеме.
Быв то годна небога. Най йдуть ушыткі.
Та, знаєте, у моєї жоны тілько цімборів, што йой-йой-йой. Мы ходиме лем так і сьме ушли. Я їй так і казав, што йдім, жоно, перші колядовати, бо пак прийдуть до нас.
Ей, не
бой. Ну, а як?
Ты не хитрюй, я серйозно кажу, у нас колядникы ще є.
Ну, най йдуть сюды вшыткі, насідаєме вже мало за стіл гостити ся.
Слободно ся Христу вклонити.
Слободно,
слободно.
Пасли вівці пастирі, пасли вівці пастирі, при зеленій дуброві, при зеленій дуброві. Ангел їм ся показав, ангел їм ся показав, де Віфлеєм їм сказав, де Віфлеєм їм сказав. Вони го ся й налякли, вони го ся й налякли, на коліна приклякли, на коліна приклякли. Ви мене ся не бойте, ви мене ся не бойте, на колінах не стойте, на колінах не стойте. Станьте дгорі, айте, станьте дгорі, айте, пана Христа найдете, пана Христа найдете. Найшли його в ясельках, найшли його в ясельках, повитого в пеленах, повитого в пеленах. Марія го родила, Марія го родила, і в пелени повила, і в пелени повила. Йосип дитя колише, Йосип дитя колише, співать йому Ісусе, співать йому Ісусе. О, Ісусе, білий квіт, о, Ісусе, білий квіт, радується цілий світ, радується цілий світ. Радуються Ангели, радуються ангели, і ми грішні на землі, і ми грішні на землі. Пасли вівці пастирі, пасли вівці пастирі, при зеленій дуброві, при зеленій дуброві.
Вінчуєме вам, чесні ґазды, з добрым здоровйом, та й вашым ґаздиночков, і з вашым чадом, і з хорошым вашым родом, і з пречистым Паном Богом сісі сятка святкувати, ще найкращых ся діждати на многая і благая літ.
Дякуєме дуже красно.
Дуже така колядка, я ще Не чула.
Це колядка.
А як ся нашій Марічці полюбив сей сішній сопілка?
А, бо як на пищалці пищить файно.
Файно, файно. Знаєте, відки то колядка?
Ну,
то аж із Рахівського району, із Гуцульщины. Дякуєме вам дуже.
А ну,
дуже вам дякуєме, што вы сяк до нас прийшли.
Юрчик, а ну дай яблучко тьоті, видиш? Це в нас якый тоже колядник.
Веселых свят вам!
Дякуєме.
Щасливо колядуйте.
Будьте здорові!